І всім привіт-привіт, ми починаємо дивитися на thetrembu і подивимося, як він зустрічався зі своїми глядачами. IRL стрім, давайте подивимося, що, як, <laughs> не знаю. Ну, типу, можливо, буде щось гарне. Пігнали. Це що то типа сходки.
Пацани, а можете якийсь самий жорсткий трюк показати? Тільки безпечний, щоб був.
О! А!
Ну що?
Що, ну що, ти вже все запустився? Боже, я думала, це ніколи не настане.
Здоров всім!
Здорово. Треба ж було запуститися, поки їхали, тому що обіцяли ж на Тахо покатати.
Обіцяли, що на Тахо вас покатаємо. Марія якраз з цією жилеткою, це тупо взяти мій спінінг і на рибалочку.
О, на Тахо, да.
Нормально. Жилетка за 70 гривень з Коростеня, з секонда.
Стягуйтесь.
До свидания.
Тема.
Коротше, нас вже Кирило, оператор, чекає.
Тема. Тема. Я сейчас чуть-чуть, секунду, я сейчас чуть-чуть зменшу, щоб мене було чутно. Ось. Ой, блядь, не то. Сейчас. Секунду.